Доброго дня, шановні діти! Тема нашого уроку – особливості обміну речовин у автотрофних і гетеротрофних організмів. Давайте пригадаємо з вами, хто ж такі автотрофи і гетеротрофи. Автотрофи можуть самі для себе синтезувати органічні речовини. Джерелом енергії є сонце або неорганічні сполуки. До автотрофів відносяться рослини і деякі бактерії. Гетеротрофи. Джерелом енергії є автотрофні організми. Живляться готовими органічними речовинами, не можуть самостійно їх синтезувати. До них відносяться тварини, гриби та деякі бактерії. Обмін речовин у автотрофних організмів – це обмін, що характеризується надходженням неорганічних речовин, які є джерелом карбону, гідрогену і нітрогену, переважанням у клітинах анаболічних реакцій, первинним синтезом власних органічних сполук і використанням кінцевих продуктів обміну для реакцій. Автотрофні організми не отримують органічних речовин із зовнішнього середовища і повинні виробляти їх самостійно. Тому немає сенсу говорити про незамінні амінокислоти і вітаміни для рослин. Автотрофи отримують необхідні їм органічні речовини з неорганічних, використовуючи енергію, яка може надходити з фізичних або хімічних джерел. Фізичним джерелом енергії є випромінення сонця. Ті організми, які його використовують для синтезу органічних речовин, називають фотоавтотрофами. А власне процес утворення органічних речовин з використанням енергії сонця – фотосинтезом. Хімічні джерела енергії – це окисно-відновні хімічні реакції, які відбуваються в клітинах організму. Організми, які їх використовують, називають хемоавтотрофами, а сам процес – хемосинтезом. Фотосинтез – це процес утворення живими організмами органічних речовин з неорганічних з використанням енергії світла. Фотосинтез здійснюють як одноклітинні живі організми, так і багатоклітинні. У результаті фотосинтезу з вуглекислого газу і води за допомогою сонячної енергії утворюється глюкоза.
Фотосинтез складається з двох фаз. Це є світлова і темнова фаза. Світлова фаза відбувається на мембранах хлоропластів, відбувається в цей час захоплення енергії світла електронами хлорофілу. Відбувається фотоліз води, це розпад на атоми H і O, синтез А Т Ф, захоплення протонів молекулами Н А Д Ф, утворюється Н А Д Ф H два і А Т Ф. Темнова фаза відбувається в стромі хлоропластів. В цей час відбувається реакція циклу Кальвіна, синтез глюкози, розпад молекул Н А Д Ф H два і утворюється глюкоза. Хемосинтезом називають процес утворення органічних речовин з неорганічних, який використовує енергію хімічних реакцій. Він може відбуватися лише у клітинах мікроорганізмів. Основу процесу хемосинтезу складають реакція окиснення водню або сполук нітрогену, феруму чи сульфуру. До мікроорганізмів хемотрофів відносяться залізобактерії, які окиснюють солі феруму, сіркобактерії окиснюють сполуки сульфуру, сірку, нітрифікуючі бактерії окиснюють сполуки нітрогену, водневі бактерії окиснюють водень. Обмін речовин у гетеротрофних організмів – це обмін, що характеризується надходженням готових органічних речовин, які є джерелом вільної хімічної енергії – карбону, гідрогену, нітрогену, переважанням у клітинах катаболічних реакцій, розщеплення цих речовин, вторинним синтезом власних органічних сполук і видаленням із клітин кінцевих продуктів обміну, зокрема амоніаку. Найбільш поширеними є організми з хемогетеротрофним типом живлення. Саме вони демонструють різноманітність видів гетеротрофного живлення. За джерелом готових органічних речовин їх класифікують на хижаків, це хижі тварини, хижі гриби, хижі рослини, які отримують готові органічні речовини з тіла своєї жертви. Фітофагів – це рослиноїдні тварини, використовують органічні речовини зеленої маси. Сапрофагів Жук-гнойовик, річкові раки, гієни, грифи. Вони споживають органічні речовини відмерлих організмів. Паразитів, черви гельмінти, блохи, воші. Вони живляться поживними речовинами живих організмів, чим завдають їм шкоди. Та симбіотрофів. Це є актинії, губани-чистильники, мікоризні гриби, живляться поживними речовинами живих організмів, не завдаючи їм шкоди. Визначальними і переважаючими процесами метаболізму гетеротрофів є катаболічні реакції розщеплення складних органічних речовин. Завдяки їм відбувається вивільнення хімічної енергії, перетворення її в енергію А Т Ф і використання для життєдіяльності та реакцій анаболізму, тобто синтезу. Катаболізм більшості гетеротрофів можна поділити на три етапи. Перший етап – це підготовчий, це специфічний для гетеротрофів етап перетравлювання і розщеплення біополімерів до малих молекул. Білки розщеплюються до амінокислот, жири до жирних кислот і гліцеролу, полісахариди до моносахаридів. Цей етап відбувається у травній системі, а також внутрішньоклітинно в лізосомах. У цей процес не виділяється достатньої кількості енергії для синтезу А Т Ф. Другий етап – це безкисневий, анаеробний етап, він відбувається в цитоплазмі клітин. Розщеплення мономерів до ще менших молекул, переважно ацетил-КоА. На цьому етапі в реакціях синтезується незначна кількість А Т Ф. За неповного розщеплення одного молю глюкози вивільняється двісті кілоджоулів енергії. Одним із основних шляхів другого етапу анаеробного дихання є гліколіз. Третій етап – кисневий або аеробний етап. Включає в себе цикл Кребса та окиснювальне фосфорилювання, що відбувається в мітохондріях. На цьому етапі органічні речовини окиснюються до вуглекислого газу, а всі відщеплені від них електрони та протони переносяться на кисень, внаслідок чого утворюється вода. На цьому етапі синтезується найбільша кількість А Т Ф. Так, з одного молю глюкози вивільняється дві тисячі шістсот кілоджоулів енергії. Домашнє завдання. Опрацюйте відповідний параграф підручника і письмово виконайте завдання, які ви зараз бачите на слайді. Завдання, будь ласка, виконайте в робочому зошиті. До побачення, будьте здорові!